Стаття сто шоста. Президент України. один. Забезпечує державну незалежність, національну безпеку і правонаступництво держави. два. Звертається з посланнями до народу, із щорічними, щоквартальним і позачерговими посланнями до Верховної Ради України про внутрішнє і зовнішнє становище України, здійснює щорічні та щоквартальні звіти за виконану роботу, виконані проекти та ті проекти, які в процесі, та процент виконання, а також приділяється особлива увага до таких сфер: військова, освітня, медична. три. Представляє державу в міжнародних відносинах, здійснює керівництво зовнішньополітичною діяльністю держави, веде переговори та укладає міжнародні договори України. чотири. Приймає рішення про визнання іноземних держав. П'яте. Обираються на конкурсній основі глави дипломатичних представництв України в інших державах і при міжнародних організаціях. Приймає вірчі і відкличні грамоти дипломатичних представників іноземних держав. Шостий. Призначає всеукраїнський референдум щодо змін Конституції України відповідно до статті сто п'ятдесят шостої цієї Конституції, проголошує всеукраїнський референдум за народною ініціативою. сім. Депутати та відділи обираються на конкурсній основі. Восьма. Не має права втручатися в справи ен ер У Н Р, так як депутати не вибираються і проходять через конкурс і потім приймають клятву перед народом України, і під цією клятвою працюють визначений термін. Дев'ятий. Прем'єр-міністр обирається за конкурсною основою. Десятий. Міністр оборони та міністр закордонних справ також йдуть за конкурсною основою. Кандидати відбиратимуться після перевірки на причетність до криміналу, корупції і інших правопорушень, бажано із військовою вищою освітою. одинадцять. Конкурсна основа. дванадцять. Конкурсна основа. Тринадцята конкурсна основа. Чотирнадцята конкурсна основа. П'ятнадцята конкурсна основа. Зупиняє дію актів Кабінету міністрів України з мотивів невідповідності цій Конституції з одночасним зверненням до вибраного через лотерею судді, який буде займатися даною справою щодо їх конституційності. шістнадцять. Кримська область. сімнадцять. Так як президент – людина цивільна, то не має права вмішуватися в справи військових, тільки якщо є явні ознаки зради головнокомандуючого, тільки в такому випадку подати заяву до військового суду, і суд має розглянути, чи ця заява має місце існування, чи робота головкома повністю відповідає державній безпеці країни. І тільки в тому випадку, якщо президент має досвід командування арміями, він може тільки рекомендувати. Втручання в військові справи цивільними, і навіть якщо це президент, це злочин. Під час воєнного стану та стану війни влада повністю переходить під військові адміністрації на чолі з головкомом, в країні війна, отже, і керують військові. Президент має право займатися зовнішньою політикою та забезпечувати ресурсами, необхідними для перемоги.
а також боротися з корупцією, захищати та відстоювати імідж країни на світовій арені. вісімнадцяте. Заступник головкома очолює Раду національної безпеки і оборони України. В ній присутні тільки військові, на цій раді вирішуються різного роду питання, включно із забезпеченням матеріальним. дев'ятнадцять. Рішення про стан війни оголошується в той же момент, коли починається агресія проти країни і закінчується після завершення військового конфлікту. двадцять. Головком вирішує відповідно до закону рішення про загальну або часткову мобілізацію та введення воєнного стану в Українській Народній Республіці або в окремих її місцевостях у разі загрози нападу, небезпеки державній незалежності У Н Р. двадцять перше. Приймає у разі необхідності рішення про введення в Україні або в окремих її місцевостях надзвичайного стану, а також оголошує у разі необхідності окремі місцевості України зонами надзвичайної екологічної ситуації, з наступним затвердженням цих рішень Н Р У Н Р. двадцять друге. Ліквідація Конституційного суду. двадцять третій пункт. двадцять третій, частина першої статті сто шість виключено двадцять четверте через таємне голосування вирішується про присвоєння вищих військових звань, вищі дипломатичні ранги та інші вищі спеціальні звання і чини. двадцять п'яте нагороджує державними нагородами. Повинен бути список президентських відзнак, якими президент може нагороджувати. двадцять шосте приймає рішення про прийняття до громадянства У Н Р та припинення громадянства У Н Р, про надання притулку в У Н Р. двадцять сьоме здійснює помилування. двадцять восьме кошти, передбачені в держбюджеті для здійснення повноважень, затверджені при голосуванні бюджету на наступний рік. Витрати повинні бути мінімальними, авто, економ, класу, тобто витрати на президента повинні бути мінімальними, і президент не має права вносити поправки чи додавати кошти для власного розпорядження, тільки ті кошти, які були записані в держбюджеті, їздити тільки на автомобілях національного виробництва, літаки та потяги також тільки національне виробництво, дешеві готелі та дешева натуральна їжа. Витрати на всі допоможні органи та служби також затверджено в бюджеті, повинно бути скорочено до розумного мінімуму для ефективного виконання обов'язків. Депутати та відділи також повинні користуватися тільки національними транспортними засобами, доки вони при виконанні своїх обов'язків. двадцять дев'ять. Затверджує закони, прийняті Народної Республіки Української Народної Республіки.
тридцять. Має право вето щодо прийнятих Н Р У Н Р законів, крім законів про внесення змін до Конституції України. На дані зміни має право тільки народ через народне віче або інша назва всенародний референдум, з наступним поверненням їх на повторний розгляд Н Р У Н Р. тридцять перше. Здійснює інші повноваження, визначені Конституцією У Н Р.
Президент У Н Р не може передавати свої повноваження іншим особам або органам. Президент У Н Р на основі та на виконання Конституції і законів У Н Р видає укази і розпорядження, які є обов'язковими до виконання на території У Н Р та не порушують права громадян.